Вітаю, з вами Борсук. Незважаючи на несучасний дизайн, цей прилад залишається один із топів, в тому числі і по розділенні цілей, глибині, роботі на смітниках і стабільності. Це може підтвердити більше тисячі власників самого прилада. Він розповсюджується на теренах України, ну деякі потрапили і за кордон. Приділимо увагу чому? Налаштуваннях і двом секретам, яких повинні знати різні скарбошукачі з різними приладами. Якщо у вас якийсь інший прилад, зможу вам теж допомогти, якщо є там такі функції, які покращать дійсно роботу. Перше, приділимо увагу чому? Тому що прилади всі ковані цвяхи підкидують в колір, або таке каряве гниле, яке розсипається в тому числі. Занурюємо ми на глибину десяти сантиметрів. Середньостатистична глибина для таких цілей. Працюємо в програмі «Багато сміття», і в нас є в основних параметрах шумозаглушення. Зараз воно в нас встановлено на нулі. Відповідно, у нас буде дискрім погіршений. Я демонстрував, що з висоти максимальної, де тільки починає брати ціль, прилади підкидують цю ціль в колір. Як бачимо, тут з кованим цвяхом такої проблеми нема. Пробуємо впритул, теж нема. Переходимо до карявого гнилого цвяха, який розсипається. Інколи, бачите, проскакує в колір. Для того, щоб не проскакувало, шумопоглинання встановлюємо на рівень п'ять. Це золота середина. Чим вище шумопоглинання, тим краща дискримінація. Все чітко відсіяно, проблем немає. Зрозуміли. Є певне падіння глибини. Цілі тоді, які на повільному помаху більше прилад буде пропускати, але як ми хочемо супердискриму, суперрозділення, виходить, ми відповідно виставляємо параметри. Тому що безліч цвяхів, яких ми будемо викопувати, вони просто призведуть до того, що ми або закінчимо коп, будемо шукати чисте місце, або до якихось інших факторів. Ми виймаємо ці цілі і візьмемо динарія невеличких розмірів, маленького, такої напівовальної форми, і продемонструю вам одну суть. Коли глибина до п'ятнадцяти сантиметрів на середнього розміру монету, середнього розміру монети я маю на увазі це цілі з розміром одну копійку, динарія і тому подібних, зрозуміло. І коли я працюю, зверніть увагу, на четвертому фільтрі чи швидкості, повільно, швидко, все гаразд, жодних проблем немає, так? Але тільки я занурюю дану монету на глибину більше п'ятнадцяти сантиметрів, а це двадцять сантиметрів, трішки під нахилом, правда, і динарій маленький, це ускладнює ситуацію, але все-таки. І пробую виявити дану ціль. Тру об ґрунт, дотики, удари. Нічого. Шумопоглинання скидуємо на нуль, не допоможе, тому що повільний помах. І, відповідно, четвертий фільтр не підходить. Але якщо робити помахи швидкі, ми дану ціль виявимо. Зрозуміли? Тобто, якщо ви шукаєте монети на глибині середнього розміру більше п'ятнадцяти сантиметрів, чи більше двадцяти сантиметрів, таких як там п'ять копійок латунних, чи вже мідні монети, то в даному випадку краще використовувати третю швидкість. Вона дозволить виявляти дану ціль на середньому помасі. Зрозуміли? А якщо вам суперрозділення і цілі не глибоко, краще, краще використовувати четвертий. Далі. В чому полягає наш тест? Ми робили тут доволі цікаві випробування. По якості дискрима я вам продемонстрував все. Прибираємо монетку. Я демонстрував, як ті проблеми, коли крупна ціль зверху, жоден прибор не може справитися. Я вже відзняв відео з великою катушкою, десь хлопці мають виставити, а це відео буде другим вже по списку. І десь в мене було п'ять копійок латунних. І коли я їх відставляв на сантиметрів тридцять-тридцять п'ять віддаленості на глибині двадцяти п'яти сантиметрів, прилади не бачили цієї монети. Жоден. Зараз подивитеся на якість розділення даного прилада. Я не кажу, що це панацея, але п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, що ці цілі можна буде копати. Але вперед ми впевнимося по дискриму. Відсіяно. Тепер до монети. В одну сторону, раз через раз, але ціль бачить. Зрозуміли? Якщо я встановлю шумопоглинання на п'ять, покращу ще супердискрім, продемонструю, що все, сигнал пропав, з'явився.
Одна похибка була, не більше. Тепер йдемо до цілі. Бачите, її вже зацепило. Малою катушкою мінус це попадати на ціль. Погіршилася ситуація, але все-таки бачить, розділяє дану ціль. Ну і відповідно можна прибрати арматуру і, як і в інших приладів, проблем не буде. З дуже великим запасом і тому подібне. Ще одне підтвердження, що крупні цілі блокують монети навіть на відстані зі сторони до там тридцяти-сорока сантиметрів. Тому будьте уважні. Думаю, дане відео було корисне вам. Якщо у вас будуть якісь запитання по ваших приладах, теж звертайтесь, спробую продемонструвати вам. Дякую за увагу. Фарту і здоров'я. З вами був Борсук.